Ну от, братику, наша маленька рошелька. Знаєш, да, як в підрозділі люблять, коли є таке маленька така дівчинка, да, яку потрібно обожнювати і піклуватися про неї, доглядати. От вона, наша маленька Рапунцель. Це бронеавтомобіль канадський, броня тут в них досить така потужна, витримує навіть постріли 50-го калібру. Моторчик в нього 6,7, вага 8 тонн, трішечки такі потужна дівчинка така, але ну, я скажу, що розхід в неї не більше, як в BMW. Там 30 літрів це не сильно вже й багато. Машина призначена для знищення диверсійних груп, для подавлення противника, якщо він буде здійснювати певні маневри. Ну, ось у нас є тут, получається, мобільна вогнева група, ну, в складі даже повноцінного протидиверсійного резерву в складі 10 чоловік, це 10 посадочних тільки місць. Ось хлопці вже БК зробили штатні місця для БК. Це у нас люк. Теж хлопці трішечки модифікали його. Він у нас вже... Раніше тут нічого не було, просто гола пряма криша. Ну і люк желізний був. Хлопці його розрізали, бач, додали металу толково. Так само зробили турельку, як спереду. Можна вести вогонь. Так само перекидається канік сюди назад і так само можна наносити вогневе враження. Цей кулемет може дуже багато біди наробити. <laughs> 12,7 це досить потужна зброя, яка, в принципі, пробиває і бетери, і БМП.
Welcome to Ukraine, орки!
Це дуже великих зусиль коштує знайти такий автомобіль, а він у нас не один, і не два, і навіть і не п'ять. У нас їх вистачає, і це дуже великі зусилля від командира бригади, який організував за все отримання. Да, друзі, бачите, в нас є на одну сторону раз, два, три, і на водительському сидінні четверта бійниця. Ось я покажу, як вона відкривається.
З невеличким зусиллям виводиться дуло кулемета автомата і, в принципі, машина може прямо в м'ясорубку залітати і круговим здійсненням вогневого ураження давати пізд всім, кому не треба. <laughs> Да, ще забув сказати вам, що самі колеса, є в них кулезахисні вставки тут, і так само автоматична підкачка шин. Тобто, коли машина зможе, ну, коли вона буде їхати, вона буде автоматично підкачуватися колеса. Плюс в цій машині є ще два дизельних баки, один захисний, запасний, другий основний. Коли, не дай Бог, один зі строю вийде, переключаємося на інший бак, їдемо далі до точки призначення. В принципі, такий автомобіль досить комфортний, коробка передач регулюється одним рычажком, руль, панель приборів досить проста, обороти, спідометр, масло, температура, бак, кондиціонери, магнітола, повний привід, 4х4, красота. Бачимо ми таку червону класну кнопочку, да, як в фільмах нажав і ракети полетіли. <laughs> Да, ну, правда, у нас ще ми до того не дійшли. Ну, я думаю, це питання часу. Але в даний момент ця кнопочка, при нажатті цієї кнопочки вимикається все зовнішнє електрообладнання, фари, прожектор, повороти, і без зовнішніх ознак можна тихенько в лісі, в кущах висовуватися, пересовуватися. Мотор досить тихо працює, в принципі, навіть для розвідки цей автомобіль дуже сильно потрібен. Про що ці петлі можуть тільки нам свідчити і показувати? Звісно ж, блін, про 4 сантиметра броні, які, блін, будуть витримувати будь-що. Окрім, ну, звісно, да, танчик виїже, то <laughs> з цим буде вже цікавіше. Так само і внутрішня петля, яка затримує, в принципі, вже двері. Ти вже як відкрив, вже, в принципі, можна і звідси так само наносити вогневе ураження. Круто. Це бомба. Аж мурашки по спині, поняв. <laughs> Під броньою, під великою броньою, да, знаходиться серце, мозок нашої маленької дівчинки, які все-таки 6,7, 6,7 це вже ракета-самоліт. Вже тільки прямо на Москву. <laughs>